Будь ласка, народний депутат Котеляк Лідія Леонідівна.
Лідія Котеляк, 123 виборчий округ, фракція "Батьківщина". Шановні українці, в країні відбулася Революція Гідності. Ми воювали за свою свободу, за незалежну та суверенну державу. Ми перемогли, але ціна нашої перемоги – це сотні загиблих та тисячі поранених. За даними Міністерства охорони здоров'я, станом на 18 березня 2014 року з 30 листопада минулого року загинуло та померло 104 особи, учасників мирних акцій. При цьому тільки з 18 лютого по 3 березня в медичні заклади міста Києва звернулося 1039 поранених, постраждалих, з них 676 госпіталізовано. Про факти госпіталізації, про надання першої необхідної медичної допомоги, про термінове вивезення поранених в домівки киян можуть багато розповісти жінки-депутати від фракції "УДАР", від фракції "Батьківщина", які цілодобово несли варту в лікарнях міста Києва. Тому ми, автори законопроекту 1017-1, Лідія Котеляк та Андрій Сенченко, учасники мирних акцій, які бачили всі ті страшні знущання наших правоохоронних органів, нашого "Беркуту", не нашого, а їхнього, пропонуємо на розгляд Верховної Ради законопроект про статус і соціальний захист громадян, які постраждали під час участі у мирних акціях. Законопроектом пропонується встановити статус осіб, які постраждали під час участі у мирних зібраннях. Проектом акта визначаються такі категорії постраждалих: члени сімей загиблих,
Дайте можливість завершити.
особи, які під час участі в мирних зібраннях отримали поранення чи інвалідність, особи, які зазнали переслідувань за участь у мирних акціях, учасники мирних зібрань, у яких знищено або пошкоджено майно. Дія законопроекту не поширюється на працівників правоохоронних органів та військовослужбовців, оскільки їх соціальний захист здійснюється відповідно до інших законів.
Визначається перелік документів, на підставі яких встановлюватиметься статус постраждалої особи. Це документи медичних, правоохоронних та інших компетентних органів. Крім цього, для підтвердження статусу можуть використовуватися відео- та аудіозаписи, а також задокументовані свідчення осіб із числа учасників мирних акцій. Проектом акта передбачається надання грошової допомоги постраждалим особам у таких розмірах: членам сімей загиблого, померлого учасника мирних акцій – стократний розмір прожиткового мінімуму; особам, які отримали під час участі у мирних зібраннях поранення, що призвело до повної втрати працездатності – 50-кратний розмір прожиткового мінімуму; особам, які отримали під час участі поранення, що призвело до часткової втрати працездатності – 40 прожиткових мінімумів. Учасникам мирних акцій, у яких знищено або пошкоджено майно, виплачується одноразова грошова допомога у розмірі компенсації вартості пошкодженого або знищеного майна. Виплата цієї допомоги здійснюватиметься органами соціального захисту населення за місцем проживання постраждалого за рахунок коштів, що мають бути передбачені у державному бюджеті для центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сферах трудових відносин, соціального захисту населення. Враховуючи, що законопроектом передбачається визначити розмір та умови надання грошової допомоги постраждалим особам, а також встановити додаткові пільги для цих осіб, пропонується визначити таким, що втратив чинність Закон України "Про встановлення державної допомоги постраждалим учасникам масових акцій громадського протесту та членам їхніх сімей". Дякую.
Дякую. Шановні колеги.